Всього 13 тисяч доларів. І ти отримуєш Subaru Forester 2018 року на 2.5 моторі з газиком. На цьому автомобілі ми маємо, звісно ж, повний привід, противотуманні фари, легкосплавні диски, два комплекта гуми, свіжайших, просто 24 рік, що там, що там. Мультикермо, камера заднього огляду у нас присутня, звісно ж. Адаптивний круїз-контроль, повний привід, X-мод, підігріви сидінь, клімат-контроль і люк. Величезний люк. Ось так. І пробіг тут всього-навсього 115 тисяч кілометрів. Так, позаду ми маємо дуже багато місця, висока посадка. Звісно же, у нас є ізофікси, підлокітник з двома підстаканниками, величезний люк, на який можна буде подивитися ззаду і спереді. І ще у нас є фаркопчик, звісно же, з розеточкою. Так, відкриваємо цей багажник, доволі таки здоровий багажник у нас присутній на цьому автомобілі. Так, у нас тут стоїть запасочка, там у нас під низом газ спрятаний. Тобто не думайте, що він там десь з-під низу. Тут у нас все тут на місці. А то багато хто спрашував, а де газ стоїть, а де газ стоїть? А там газ стоїть під запаскою. Subaru Forester – це упевненість, стабільність і комфорт. А цей прекрасний автомобіль ви можете переглянути у нас на автопойнті Білогородки, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.